У нас на продажу Mercedes EQS 580. Аукціон Манхейм. Машина придбана у офіційного дилера в Америці. Машина в AMG пакеті, сірий колір, повний привід. Задня вісь, що підрулює. Камери 360, сліпі зони, фари Digital Light, три монітори, пам'ять сидінь, підігріви, вентиляція, підігрів керма, допомога при паркуванні і ще безліч дуже прикольних функцій. До того ж, невеликий пробіг. Одну секунду. Пробіг 22 888 кілометрів. Є амбієнтні підсвітки, є панорамна стеля, чорна, просторий задній ряд, є задні підігріви, є також задній клімат, музика Бурмістер і ще безліч опцій, як в будь-якому Мерседесі. Тож приїжджай, тестуй та купуй. І, можливо, саме це EQS твоє авто.